Пожежі, спричинені військовими діями, є набагато складнішими. Це не лише горіння біомаси, а й широкий спектр синтетичних та хімічних речовин: паливо, пластик, будівельні матеріали, залишки вибухівки, токсичні речовини з пошкоджених промислових об'єктів. Це призводить до викидів чорного вуглецю, органічного вуглецю, сульфатів, а також діоксинів, важких металів, токсичних залишків, вибухівки та навіть гексафлориду сірки. Такий змішаний характер горіння робить викиди значно токсичнішими та шкідливішими для здоров'я та довкілля. Площа вигорілих територій у дві тисячі двадцять четвертому році в Україні становить майже один мільйон гектарів, що більше ніж удвічі перевищує площу, вигорілу в усьому Європейському Союзі за той же період. Це свідчить про безпрецедентні масштаби пожеж, спричинених війною, порівняно з природними пожежами. Військові пожежі часто виникають на лінії фронту або в окупованих зонах, що робить їх гасіння надзвичайно складним та неможливим. Це призводить до тривалого горіння та накопичення забруднюючих речовин, оскільки вогонь може поширюватися безконтрольно. Неможливість доступу до зон конфлікту для гасіння пожеж та прямого моніторингу створює сліпу пляму в екологічному моніторингу, що може призвести до недооцінки реального масштабу та токсичності забруднення.